Привіт! Ти на каналі Малюємо разом. Давай малювати! Зараз ми з тобою намалюємо принцесу Рапунцель. Для початку намалюємо коло. Це буде її голова. Тепер під ним потрібно намалювати шию. Вона в неї тоненька, ось така. А від цих ліній відразу зробимо плечі. Ось так. А від них вже малюємо прямокутник. Це буде виріз сукні. З нижніх куточків прямокутника робимо талію. Одну лінію ведемо ось так, і другу ось так. Вони трошечки звужуються і з'єднуються трикутничком. Ось таким. Далі давай зробимо спідничку. Вона буде розширюватись. І з'єднаємо в кінці. На сукні є узор. Дві лінії ось так і дві лінії на корсеті. Також вгорі на корсеті є біла стрічка, тому намітимо ось так. І тепер вже також малюємо дві лінії. І внизу сукні також є стрічка, тому також робимо лінію. Тепер намалюємо їй ніжки. Двома лініями намічаємо одну і двома лініями другу. І з них тепер малюємо стопу. Тепер біля плечей малюємо рукавчики, вони в неї круглі, ось такі. А від них будуть йти ручки. Ця ручка буде йти прямо, а на кінці, щоб не малювати всі пальчики, ми намалюємо їх разом, формою рукавички. Ось так. Друга ручка в неї буде зігнута, тому малюємо дві лінії і тепер згинаємо ще дві лінії. Ця ручка буде тримати сковорідку, тому робимо її кружечком, кулачок. Вниз від неї йде ручка сковорідки, а вгорі малюємо овал. Тепер потрібно зробити внутрішню стінку і зовнішню. Внутрішню малюємо ось таким півколом, і зовнішню так само, тільки ззовні знизу. Тепер давай намалюємо її обличчя. Принцеса буде трошечки нахилена, тому центральну лінію ми малюємо ось тут. В центрі неї буде носик. Його робимо півколом, а над ним малюємо очі. Вони круглі і знаходяться на однаковій відстані від центральної лінії. Обов'язково перевір. Під носиком малюємо ротик. Всередині ротика можна додати язичок. А всередині очей потрібно намалювати зрачки. Вони круглі. Також в них ще потрібно намалювати маленький кружечок. Це блік, і він залишиться білим. Ще обов'язково потрібно намалювати вії. Їх можна зробити ось такою однією хвилькою, або намалювати кілька маленьких.
Над очима бровки. І тепер саме складне – намалювати волосся. Пробор буде в неї збоку, ось тут. Із цієї точки ми малюємо пасмо волосся. Ось сюди. І тепер з цієї ж точки робимо лінію догори. Це вже буде робити об'єм волосся. І плавною лінією ведемо вниз. Трошечки нахиляємо, щоб волосся заходило за принцесу. І воно буде виходити ось тут. Тепер малюємо другу частину. З цієї точки робимо трошки догори чуб. І також ведемо вниз. Внизу наше волосся буде завертатися і йти на іншу сторону. Уважно слідкуй. Тут воно завертається ось сюди. Волосся з іншої сторони робить ось тут згин, ось такий. І далі волосся йде в ручку, ось сюди, двома лініями. Тепер слідкуй за моїм олівцем. Це йде ось так сюди, а це йде ось так сюди. І в нас вийшла така змійка. І з руки в неї ще кінчик. Тобто вона тримає своє волосся. Ще додамо їй лінію на чубі. Ось так. Можна трошки зайти на око. Від пробору і до кінця. Набросок готов, тепер можна все вводити та розмальовувати. Я все введу чорним лінером. Якщо в тебе такого немає, ти можеш взяти кольорові олівці або фломастери. Якщо в тебе такого немає, ти можеш взяти кольорові фломастери або олівці. Наприклад, волосся можна обвести жовтим кольором або оранжевим, а сукню принцеси рожевим або фіолетовим. Обличчя та всі частини тіла можна також обвести оранжевим. Волосся ще можна зробити рисочки, вони покажуть напрямок. Очі потрібно обвести чорним та відразу розмалювати зрачок та вії. Не забудь всередині зрачка залишити блік. А яка твоя улюблена принцеса? Напиши мені в телеграм-групу, і я випущу урок про те, як її намалювати. Посилання на телеграм ти знайдеш внизу цього уроку. Також в мене на каналі є багато різних уроків з різними персонажами із мультиків. Переходь та малюй разом зі мною, я впевнена, що в тебе обов'язково вийде. Ще ти можеш надіслати фото свого малюнка мені в телеграм-групу і зможеш потрапити в найкраще в кінець наступного відео. Не забудь поставити лайк та підписатися. На сукні ще можна додати бантик ось тут.
Зайві лінії олівця треба стерти стирачкою. Тепер можна розмальовувати. Візьмемо рожевий колір. Ним розфарбуємо язичок та намалюємо її щічки. Також цим кольором в неї будуть рукавчики і плечі. Але на плечах в неї полосатий малюнок, тому малюємо по дві рисочки з кожної сторони. Ось так. Далі давай візьмемо тілесний колір. Ним розфарбуємо обличчя та всі частини тіла. Якщо в тебе такого кольору немає, ти можеш взяти оранжевий олівець. Просто сильно на нього не дави, і в тебе вийде тілесний. Обличчя готове. Тепер потрібно зробити шию, ручки та ніжки. Червоним кольором зробимо серединку ротика. А з жовтим розмалюємо все її волосся. Ось тут обов'язково слідкуй за моїм кольором, щоб не заплутатись. Чорним кольором розмалюємо сковорідку. Овал зробимо світлим, тобто на олівець ми не давимо, а стінки бокові зробимо темно-чорним, на них вже давимо сильніше.
Не забудь за ручку. Сукня в неї фіолетового кольору. Спочатку розфарбуємо полосочки на плечах, а потім розфарбуємо саму сукню. Вона в неї має два відтінки – темно та світло-фіолетовий. Темно-фіолетовий в неї бокові частини. Ось ці частини корсету та бокові частини спідниці. Стрічка вгорі залишається білою. Тепер робимо світлий. Нижню стрічку також розфарбуємо світло-фіолетовим. Принцеса майже готова. Давай зробимо під нею тінь. Це буде ось такий сірий овал. Ти можеш намалювати її на галявині з квітами або придумати ще щось. Малюнок можна завершити так, а можна зробити її об'ємною та більш справжньою. Це вже трошечки складніше. Для цього знадобиться оранжевий олівець. Ним ми зараз додамо об'єму на обличчя. З кожного краю потрібно зробити тінь. Для цього ми на олівець спочатку давимо, а потім плавно відпускаємо. Ось так. Але не роби сильно яскраво. Так ми робимо і під волоссям, і з кожного краю. Додамо трошечки тіні на носик і на куточки ротика. Ще обов'язково буде тінь на шиї від голови. Ось так. Трошечки на ручки і трошечки на ніжки. Тут буде тінь від сукні та трошки знизу. Тепер зробимо об'єм на волоссі. Для цього робимо ось такі лінії від пробору і від кінця. Так само робимо з іншої сторони чубчика. Тепер робимо плавний перехід на волоссі від обличчя. Ось тут. І також плавний оранжевий йде від шиї. З іншої сторони робимо так само. Ще додамо трошечки оранжевих полосочок, щоб показати напрямок волосся. І відтінимо трохи знизу. Фіолетовим можна додати трохи щільніший контур плаття.
Ще забули наші принцеси намалювати вушко. Воно буде трохи виглядати з-під волосся, ось тут. Його можна розфарбувати оранжевим кольором. Малюнок готов. А ось найкращі малюнки з попередніх уроків. До нових зустрічей на моєму каналі!